Доброго вечора підписникам каналу, розоводам, розолюбам, гостям, які заходять. Ну, вийшло ось трошки хма- прихмарило сонечко вже к вечору. Вийшла, зніму хоч що-небудь. Це ось. І розповім вам про. Да, сьогодні у нас розповідь про, піде про поєднання троянд от, між собою. Зараз я трошки ось пройдуся, гляну, що тут цвіте, бо я ж зранку як виходила, потім я не виходила, ось цвіте Belle Abundance. Ось вона з червоною тут поєднана, вон. Рожева з червоною, там теж червона. Я думаю, хороша композиція. Тут ось композиція яка. Ось вона цвіте. Вон, дивіться, яка перша річечка. Гарно розпускається, з кожним днем більше, більше, більше вона. Ханзештат Росток. А поряд вон з нею ось, ось цвіте Double Delight червона і ось біла Боїнг. І тут вон, это же ж оранжева, така ж сама Кнокс. Це таке поєднання. Про таке поєднання я хочу з вами поговорити. Ось теж ось композиція у мене ось Ангела із ось цією стоїть. Із Фредеріком Містралем. Теж гарна композиція. Далі там рожева іде пампанела. Далі ось іде, зараз піду покажу. Далі ось красуня, дивіться, ця стоїть же ж ось за этим. Ой, дивіться. Дивіться, вся розкрилася вона. Бачите? Гляньте. Чотири квітки розкрившихся ось тут. Дивіться, яка краса тут. Гляньте, ось вона. Муріам. Или Amazing Grace. Ось таке гарне теж поєднання тут всього рожевого. Ось все-все отут рожеве. Отут все в рожевих кольорах. Ось, ось оце все ось он. Та? Тут вон оця тільки, оця тільки тут не сочетається эта, Примадонна. До неї потрібно підсадити. Може, буде у мене така троянда, то я її підсажу сюди. Тут місто ж є тепер. Я її... От, ось дивіться, ось теж поєднання гарне. Ось дивіться. Ось Мідсаммер. Ось він. І ельф. Це тут етей, а тут же ж ельф от на всю стоїть він. Це теж гарна композиція. Оце червоне із білим. Ось теж вона. Ось цвіте більше вже. Он Олександра Кент. Вона тут ось, ось стоїть з червоною чотири вітра. Он із П'єром де Ронсаром. Теж гарна композиція. А ці ось буду, не знаю, як я буду їх ось поєднувати. Я вон стоїть, треба обрізати його. Тут же щось буду ще сажати, ось цілу, ось ціле оце все засаджувати. Ось же ж буду я ось тут. Оце все. Ну, оце. Тепер буду думати, що я сюди буду саджати. Із яких, із якого питомника. Бо тут у мене з чотирьох питомників троянди прийдуть. Ось вона. Ар- Артеміс. Ось, ось теж красива, дуже красива ось троянда. Теж тут вони, ця голуба ось іде холодна, і ця ось така холодного кольору такого. Теж красива вона. В першому цвітінні вона дуже красиво цвіте. Притом навіть не хвороблива, по-моєму, вона. Да. Держиться. Так. Ось, а ось ця ось. Ну, ця до всього підходить. Червоне і біле підходить до всього, щоб ви знали. Експлорер це. Ось вона тут із жасміною. Жасміну пустимо на ті, вона, вона тут з, ан- з ангелою. От ангела рожева, а ця червона, така красива. Вона буде висока, це що вона обрізана під корінь була, а так вона буде гарною і високою. Ось дуже красива тут, так. Он, дивіться, яка вона. Яка вона чудова. Дарсі Басел. Теж з білою вон. Ось вона. Біла тут під нею підсаджена. А ось гольдельзе, гляньте, яка квітка крупна, гарна. Багато-багато. Оце троянда. Дійсно троянда. От цвіте собі, це вже третій чи четвертий раз вона от зацвітає. Дивіться, які квіти в неї причудові. І стільки їх багато дуже буде. І їй все одно, що сонце пече, що дощ іде. Для неї це абсолютно ноль. О, оце такі квіти потрібно сажати в сади. Ну, поки їх вибережеш, ці квіти, ще дуже-дуже багато поміняєш їх троянд.
У мене дитина моя ругається. Ну, ну, мамо, це ж кошти, які викидаються. Ось, і das it. Ну, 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 щоб зібрати гарний сад, мені потрібно е, все це та, перебрати його. Ось ця, ця, да, от ця, ось Чай, Чайковський. Ну, ця вже, вже я бачу, що вона дійсно заслужує місце це собі під сонцем. І тут багато такі є. А є такі, що тоді ж так посадилися вони, саджалися сразу ж. Ось вона красуня Бенджамін Бріттен. Ось яка вона. Гарна, вон на базальниках аж цвіте, хто знайде. Ну, гарна вона все рівно. Ну, двохрічка, ну що ми з неї хочемо? Це англічанка двохрічка. От у чотири роки, да, вона себе покаже. Графиня Хандерберг. Гляньте, стільки на ній теж. Вон буде квітів, о, вже починається сон. Це розквітає Ля Роз де Молінар, дуже велика-велика така, широка-широка, приширока. Така теж не хворіюча квітка. От, от такі, от такі нам потрібно заводити в сади. Ну, теж така стоїть, ну. Де ти їх на... Бачимо, кожен по-різному композиції. Хто красивий кущ полюбляє, а хто гарну квітку. Хто велику квітку дуже любить, щоб квітка була іменно великою, а не маленькою. Я полюбляю все. Мені подобається все. І щоб квітка була, і щоб кущ був. Даже якщо квітка невелика, вона все рівно должна бути отака красива. От все рівно. Ми купили саджанці сортів троянд. Але троянди не поєднуються між собою. От як ви їх не, не складуєте, а вони от, от, ну, ну не так вони ви, вигля, виглядати повинні. Що цьому робити? Ага, ми посадили, не задумуючись. І композиція не получилася. І скоро це надоїсть, і хочеться відсадити і переробити все. Ну да, це часто таке буває в, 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 этом, в нашому розоводстві це таке і буває, що хочеться потім поміняти. Сюди не та должна бути троянда. От. Ну, кому все рівно, а кому ні.
Знайомі це ситуації. Я не раз наступала і наступаю на одні і ті ж граблі. От вроді, ага, от чуєш там відгуки, ага, квітка от гарна, все. Ну, купиш її в свій сад. Ну, бачиш, що вона не твоя квітка. Ось весела ця квітка, гляньте. Ну там базальники, звісно, шалені. Ось, а ну бачите ви їх, дивіться. Дивіться, яке цвітіння отут буде в цієї квітки. Це ламбада. Ну, її я не пошкодувала, що посадила. Хай вона не крупна, не набивна, але вона така весела, як я називаю. Як минути помилок? Інформації, як скоригувати такі композиції із троянд, не існує. Можна знайти композиції із троянд з хвойниками, з другими квітами і кущами. Але іменно троянд з трояндами нема таких композицій. Ви їх повинні в собі продумати саме. Перше, чим посадити от квіточку ці, от, от ви ну, знайшли роз, розебуки, як, як вони виглядають, все знаєте ви їх. От ви їх постарайтеся, прийшли вам троянди, і постарайтеся їх як ото поєднати з собою. Порада одна, один. Повинні вони поєднуватися по кольору, теплі з теплими, холодні з холодними тонами. Ну, ось у мене, ось дивіться, ось теплий колір, ось теплий колір, ось теж. Там он теж усі теплі ось кольора такі, теплі іменно. Ця ось уже червона. Ну, ця зовсім просто це для розбавки йдуть червоні й білі, йдуть трошки для... Ось теж, вон такого вона, теж вона і, і не теплого, і не холодного кольору, а такого от, середнього. Наприклад, Мідсаммер і Ельф. Білі завжди компонують з іншими трояндами. Жовті теж.
Червоні завжди компонують з, з, з другими трояндами, червоні теж. Ось рожеві ось такі. Теж вони розбавляють композицію. От тут у мене, от бу- тут оранжева, тут буде така бускова. Ось оця здоровенна ось стоїть машина. М. Тут он червона, там оранжева, біла, теж е, е, такого рожевого кольору, теж з білим вона. Ну, вони всі тут у мене, я їх всі так е, м, ну, собирала, ну, щоб, щоб вони підбирала, щоб вони не були одноманітними. Хто любить одноманітні, ну, будь ласка, ну це кожен на свій, на свій смак підбирає це все. Я ж підбирала на свій смак, а ви ж будете на свій уже підбирати. Зараз ми саджаємо, не задумуючись про композиції. Посадили і все. Ну, я ж так само саджала та і все. А потім, як уже проходить час, і троянди, ви бачите вже, що воно з себе представляє. От. Ну, от я, наприклад, оцю б, оцю б тут не посадила, наприклад, ось е, Новаліса. Тепер мені й викопати її жалко. Хай уже ж тут, навірно, ж росте. Оце ж знову буде пересадка, це знову буде для неї хвороба. Ну, хай уже тут росте. Ну, не посадила б я її, не знаю, як я її тоді відткнула тут так, е, ну, це просто. А пройдуть роки, і ми побачимо недоліки своїх неправильних посадок. І або ж обдумуйте взимку, що де вам посадити. Там часу досталь. Ось. Ну, ця компонує, звісно, червона. Он із таким. Це польбакюс. Вони, да, тут поєднуються вони. Це тут, тут буде рожева теж. Ну, ось тут оранжева. Тут он біла ж та Транквіліті. Тут такого біло-жовтого кольору ля калісон. Ця ось, ось теж компонує. Ну, тільки її, може, прийдеться пересаджувати, не знаю. З цією, як вони помиряться ж. Не хочеться ж потім уже їх розсаджувати, як їм три-чотири роки. Тяжело, викапувати дуже тяжело. Пересадить легше всього. І вона, вона то е, при той, і- їй теж тя- тяжельше приживатися буде.
А ще раджу зразу пересаджувати на інше місце, поки вона не пішла вглиб коріння. У кожної людини своє бачення композиції. Спочатку виберіть троянди теплих відтінків, потім холодних, бускових, а вже потім темно-бурякових, червоних з білим або жовтими. Це теж чудовий варіант. От червона із жовтим, червона з білим. Якщо той, це теж дуже, дуже красиво. Ну так як попадаються ще ж і пересорти, от. Тут же ж у мене должна бути теж червона, отут троянда, ось. Ось, ботеро тут должна бути, ось, бачите? А вона получилася ось таке. Ну, вже ж, куди ж ти дінешся? Вже ж нікуди ти не дінешся. Людський фактор, кажуть, ну, це не, недобрий людський фактор. Розчитуєш ти зовсім на друге. Так. Не бійтеся більше фантазії і експериментуйте. Розарій робиться не за один рік. В ньому щось міняється, підсаджується, викидається. Це і є сад, він живе своїм життям, як і людина. І все, що посадилося, воно потім буде підходить, наче тут воно і жило, і росло. Ну, пересадки вони тяжело переносять, поки вони вичухаються. Ось ця почвопокровка, це теж з пересаджених. Да, це і є сад, він живе своїм життям, яке дали йому ви. Любіть свій сад, своїх троянди. Вони завжди вдя... вдячністю відповідають нам. А я знаю, що попри всіх негараздів в саду, я кожен ранок іду до троянд, щоб набратися від них стійкості, мудрості і символи сили волі. Це правда. А ось розпустилася красунечка. А ось вона, дивіться. Ну як ти її викинеш із саду? Вона ж хворіюча, ну хворіє ж вона. Ну от хворіє і все. Уже пообривала їй листя стільки. Уже її лічу кожен день. І сьогодні ж лічила вон. Вже фальконом уже двойну дозу дала.
Ну, не знаю, що. Ну, листя ще треба обривати. Вон низ, низ, об... то і все. Ну, вона ж дуже красива. Як же ж ти її викинеш, таку красуню з саду? В цей непростий для нас час вони допомагають нам виживати в цих нелюдських умовах. І вони говорять нам, все буде добре, українці. Ми сильна і вільна нація. Хвала рукам, які пахнуть трояндами. Поки цвіте троянда на землі, поки й живуть великі трударі. Садок троянд не просто нам зростити, зате як серед квітів легко жити. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, коментує, кому подобаються мої, мої розкази. Це не розкази, це мудрість, це, це вже досвід. Бо сам теж наступаєш тисячу раз на одні й ті ж граблі. І вроді й досвід маєш, і вроді все й маєш, і все рівно. Бо троянди — це теж жива істота. От. З ними теж треба общатися, розмовляти, любити. І вони нам будуть віддячувати своїм гарним, прекрасним цвітінням і хворінням. <laughs> І хворінням. Як хворіють, то наче й ти хворієш. Ось яка Сережа, вон, яка красива. А ця, що зовсім я її вирізала, гляньте, яка стала. Вон, висоту набрала полтора метра і буде цвісти на полтора метра. Во, вирізана під корінь повністю була. Оце, оце етей. Так була, така була вона вся. Жовті листя просто були оце в ній. Це Вінчестер Кафедрал. Ви ж пам'ятаєте, як ця троянда дуже сильно цвіте. Вона і на той рік буде цвісти дуже сильно. Я її обріжу, вона нижче піде, вона і буде рости, цвісти. Ну, яка вона була страшна. І вирізала я її, щоб не викинути. Ну як же ж викинеш? Я її вирізала просто під корінь. Підлила туди білизни і того ще підлила потім Ридоміл Голда. І залишила. І от тобі он. Чотири молодих пагона я тут залишила. І он уже тут не чотири, а, навірно, чотирнадцять, а може і двадцять їх вже виросло. От тобі. Оце так вони нам Ось, ось це ще красива троянда. Ось це першорічка вона, ну вона дуже красива, я в саду її бачила. Зомер, это, Дізенсверте називається вона. Вона дуже-дуже красива, така нехворіюча, така жива троянда. Теж можете в свої сади, як попадається, беріть свій сад, не, не пожалкуєте. Що перший рік вона ну, ще нічого не показала. Ну, он, кістями вона цвіте все, он вся зелена стоїть, все, ну. Так що спасибі вам, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто підтримує мене лайками. Якби всі наставили лайків, то і канал би, звісно, не набирав би двісті этих, аж стидно, двісті-триста е, тих набирають такі троянди, а з нічого там, бачу, это, набирають дві-три тисячі, ну, ну це ж зовсім незаконно. У шорти я викладаю, у шорцах вони набирають хорошо, а так ніхто не дивиться, тому що нема в рекомендаціях каналу. Капрі. Ось вона, і ось вона тут аж. Ану. Ану, ось вона. Дивіться, дивіться, яка вона причудова ця капрі. Ну, от на цій ноті і завершимо. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!